13 736 малюків з'явилося на світ в Одеській області за 2023 рік, поставивши наш регіон на четверту сходинку в країні за цим показником. Як свідчать дані сервісу Open Data Bot, на першому місці Київ і 19 979 дітей, Львівська і Дніпропетровська 16,5 і 14,5 тисяч дітей відповідно. Найнижчий показник у Херсонській області. Тут у 2023-му народилося 452 малюки. Загалом в 2023 році в Україні народилося понад 187 тисяч дітей. Це на 32% менше, ніж у 2021-му. Ну і для порівняння, у період з 2010 по 2013 роки в Україні народжувалося близько півмільйона дітей на рік. В мережі з'явилася інтерактивна мапа для планування подорожей до Бесарабії. Інтерактивну карту створив разом з друзями одеський режисер Юрій Онищенко. На мапі відзначено історичні, культурні, природоохоронні та гастрономічні локації Бесарабії в Одеській області. Кожен об'єкт містить опис українською та англійською мовами. Мандрівники можуть підготуватися до подорожі та дізнатись, що взяти з собою, де зупинитись на ночівлю, а також що подивитись у Бесарабії. Проєкт називається «І-мапа». Через нього можна дізнатися, наприклад, про сімейну справу Миколи Федоровича Котляренко, плетіння традиційних бесарабських віників. Одеський зоопарк продовжує працювати і готує чергові сюрпризи. До Дня всіх закоханих звіринець оголошує традиційний конкурс «Пара року». Претендентами цього разу стали лебеді та лев з левицею, верблюди та фламінго, качки-крякви, рибки та навіть гусі. Голосування проходить тільки на офіційній сторінці Одеського зоопарку у Facebook. В інших джерелах голосування буде недійсним. Як ви помітили, сьогодні в акцентів незвичний ведучий, тож ми бажаємо Руслану Дроздову найшвидшого одужання та чекаємо його в нашій студії вже наступного тижня. А на сьогодні все. З вами був Валерій Болган. Більше на нашому сайті intent.press і в Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.